Привіт-привіт, люди з жовто-блакитними серденьками. І зараз я говорю не лише про українців, а про всіх тих, у кого жовто-блакитний завжди у серці. Дуже вам дякую за підтримку. Ви люди неймовірні і дуже-дуже-дуже дякую всім і кожному, що ви нас підтримуєте. І, власне, відео я хочу почати з такої ось жовто-блакитної дівчинки. Це Грація Червона калина. Дуже така гарна назва, патріотична, я би сказала. Сорт української селекції, серія Грація, селекціонер Анна Єрмоленко. Дуже давно хотіла цей сорт. З'явився у мене живець у грудні минулого року. Зараз у нас початок березня, і це, власне, вперше розквітає ця маленька рослинка, молода рослинка. Такий ось має вона кущик. Мені довелося ввімкнути фільтр на екран, тому що е, ну, не передається цей ось червоний бархатистий колір, так, якийсь малиновий виходить, тому листячко у неї насправді дуже гарне темно-зелене, ось, але за рахунок фільтра воно видається таким ось жовтим. Е, та, власне, хочу показати кущик. Е, він у мене не формований, тому що я чекала свого власного цвітіння. Е, рослинку взагалі не прищіпувала, нічого їй не робила. І, як бачите, вона починає кущитися знизу, але після цвітіння обов'язково буду її формувати. Буду знімати ось зверху тут ось живець, оцей ось верхівковий, щоб решта пагонів могли нормально, пропорційно розвиватися. Квіти десь орієнтовно чотири сантиметри у цієї дівчинки, такі, ну, махрові, але не надто махрові, я би сказала. Але за рахунок свого розміру, свого прекрасного кольору і шапочки доволі крупненькі. Ще, як бачите, не все повністю розквітло, десь половина лише квітів розквітли. Буде гарна крупна шапочка, то, думаю, сорт має бути такий надзвичайно гарним, тим більше, що він зараз уже доволі недорогий. Тому, до речі, так, відео у нас сьогодні, я ж не сказала, буде про пересадки, власне, тому що я обіцяла в попередньому відео, що далі буде. Ніхто мене за язика не тягнув і ніхто не <laughs> змушував то все писати, так. Але вже оскільки я пообіцяла, тому ще таке ось одненьке відео про пересадки вам покажу, власне, і дорослих рослин, і молодих рослин, тому що більшу частину колекції я, ну, вірніше, не більшу навіть частину, а ті, хто все-таки дуже потребував пересадки, я поза відео їх пересадила, тому що не завжди був час знімати. Бувало, що й серед ночі пересаджувала. Ось тому зараз уже так більш-менш кілька рослинок таких зібрали докупи, які потребують пересадки. З вами подивимося, пересадимо. Ось, і, мабуть, на цьому така ось серія з пересадок поки що буде завершена, тому що, ну, мені здається, що вже все показала, все розповіла. І, ну, власне, не дуже цікаво одне й те саме по кілька разів дивитися.
Так, ну і що ж, власне, почну я пересадки свої з таких ось уже моїх живців, дублів. Це не новинки моєї колекції, це рослинки, які були в моїй колекції рік або навіть і два. Ну, в конкретному випадку ці рослинки я придбала минулого року, вірніше не рослинки, а сорти. Це Югрушенька і Лія Марцеліна. Цього року прийняла таке рішення обновити свою колекцію, скажімо так, самі кущики обновити. Тому що деякі кущики минулого року я купувала, скажімо так, відносно дешево. І коли там, наприклад, та ж сама Лія Марцеліна продавалась минулої весни по вісімсот гривень, я її купила за шістсот п'ятдесят, здається. Але живець сам по собі був, ну, такий, скажімо так, карявий. Так? Тобто він був негарний, він був на витягнутій напівздерев'янілій ніжці. І, відповідно, ця вся якість живця впливала на рослинку. Тобто це була непогана рослинка, я купувала її в хорошої дуже людини. Вона була якісна, гарно вкорінена, але сам візуальний вигляд був не надто гарний, скажімо так. І я розуміла, що, ну, так, я зекономила на, е, взагалі на сорті, але на е, красоті кущика, над красотою кущика, верніше, мені потрібно буде попрацювати. Е, крім того, багато кущиків, таких ось, як, наприклад, югрушенька, минулого року мене дуже постраждали під час моєї так званої профілактичної обробки від сажистого грибка. Коли мої плющелисті захворіли, я вирішила обробити на всякий випадок всю колекцію і спалила всі точки росту майже на всіх своїх сортах зональних та гібридних пеларгоній. Про це я, до речі, розповідала в котромусь із відео. Напишу вам на екранчику, який номер відео, так ви можете тоді переглянути і послухати, власне, всю історію, що тоді трапилось. Кущики були перегущені після того, дуже непрезентабельно виглядали. Ну і плюс до всього я зрізала з кущиків дуже багато живців і вже прийняла рішення, що нехай вже ті маточники будуть саме як маточники, а для цвітіння, для спостерігання та красоти я буду формувати нові кущики, і в мене вже є більше досвіду, досвіду щодо того, як потрібно формувати рослинки, щоб вони не були якимись там витягнутими, перекошеними і тому подібне, а були гарненькими, кругленькими. То я вже вирішила, знаєте, так, з нуля почати і вже все <laughs> повністю, скажімо так, вкластися в це формування і в майбутнє цвітіння даних рослинок. Ну, наприклад, якщо ось взяти у югрушенька, так, такий ось маю живець, знімала його зовсім малюсіньким з кущика, він ось уже почався у мене кущитися. Бачите, тут уже скільки? Один, два, три, чотири точки росту, а живець сам по собі, ну скільки? Сантиметрів два до трьох, так? Ось. А коли ось, наприклад, його матуся, я її ось купувала, то вона була ось такого плану. Бачите, оця ось довга витягнута ніжка. І потім, здається, оце ще виросла з-під землі. Ну, щось такого плану. Тобто був, ну, такий, який, знаєте, живець такий витягнутий на довгій ніжці. І зверху йшла оця ось шапка, типу як штамп, <laughs> знаєте, шапка перегущена з точок росту, які нормально не розвивалися після моєї тієї обробки. Тому оце ось у мене буде вже чисто як маточник, тому що, ну, візуально мені не подобаються ці ніжки. А оце ось маленький кущик, який вже починає формуватися, починає гарно кущитися з самого початку. Його я буду використовувати в подальшому для себе, для спостерігання цвітіння, на таких ось гарних, компактних, сформованих кущиках. Так, тому розпочинаємо, власне, югрушенька нуль цілих чотири десятих літра. Зараз вона у мене знаходилась. Дуже швидко пересихає кущик, тому маю надію, що там коренева вже доволі гарненька. Так, ось така ось, бачите, гарнющу кореневу таку ось має. Не дивно, що вона дуже швидко пересихає. Просто мрія. Якби ж усі сорти такі гарні корінчики нарощували. Це, до речі, залежить від сорту. Не завжди отакі ось гарненькі товстенькі корінчики у всіх сортів. Дійсно, не завжди. Ось тому <laughs> не думайте, що це якась там чарівниця. Дуже залежить від сорту. Ну і, звісно, від вашого догляду, від вашої агротехніки. Так, саджати буду в такий ось горщичок нуль сім. Так. Торф Класман Т С два, плюс трошечки піску, плюс е, дрібнесенький у мене вермикуліт і трішечки перліту. Такого ось плану. Так, на себе насипала. Кілька гранул буквально осмокот. Так, це вже я надто багато кину. Залишимо на наступний горщичок. Так, ну і тут доведеться трошечки оце ось розправити. Не дуже буду сильно її тормошити, чуть-чуть буквально. Так, поміщаємо, трошки підсипати. Засипаємо. Так, тобто з нуль три я її помістила в нуль сім літра приблизно. Ну, але не обов'язково там рівно вдвічі збільшувати об'єм. В принципі, цю рослину можна вже її в два літри садити, якщо ви зможете контролювати одразу полив.
Так, це проміжний об'єм. Взагалі планую десь до двох літрів приблизно, у двох літрах приблизно, верніше, вирощувати югрушенька. Уявляєте, наскільки я невимовно радію, що я нарешті добралася таки до цих рослинок, тому що вони дуже потребували пересадки вже. Так, це у нас Лія Марцеліна. Так, зверніть увагу на оці ось листочки. Це нормальний колір забарвлення, коли вона отримує вдосталь світла. А ще вони знизу ось такі ось гарнющі, червоненькі. Дуже класно. Влітку взагалі, коли дуже багато світла, сонечка, то листочки її і стебла, до речі, ось тут, ось бачите, вони стають взагалі такого бордового відтінку, тому дуже-дуже класний сорт, дуже гарно виглядає. Теж отаку ось має кореневу систему, це гарна коренева система для цього сорту. Бачите, корінчики бувають дрібніші, крупніші, це все норма. Дуже швидко пересихає, ну моя, бачите, підписала, щоб нікому випадково <laughs> не продати. Ось, тому потрібно пересадити, бо дійсно дуже швидко пересихає. Тому також у нуль сім горщик. В принципі, технологія та ж сама, тому не буду вам, в принципі, показувати, як я буду засипати дану рослинку. Так, з горщика її дістаємо. Ось така, бачите, гарненька сформована коренева система. Ком тримається, трішки теж отут ось розправляю корінчики. Капелюнечку, будь ласка, капелюнечку, буквально. Так. Ну і, в принципі, далі те ж саме. Так, думаю, буде не цікаво, як я просто засипаю субстрат. Так, наступна моя рослинка, це сорт, який, мабуть, з Еммануель б'є рекорди в моїх замовленнях. Це сортик Деніс. Теж собі вкорінила дублик, тому що моя материнська рослина, ну, по-перше, лишила її все-таки на живці. Ось, а по-друге, ну, теж така не дуже гарно виглядала вона після цієї <laughs> обробки, коли всі точки росту погоріли. І вона якось, власне, перестала нормально рости, розвиватися. Тому я вирішила молоденьку рослинку собі лишити. Теж уже ось такий ось невеличкий живець, має три точки росту. Ось, і тому, власне, хочу її пересадити. Тут у мене, здається, десь нуль три чи нуль тридцять п'ять об'єм. І буду пересаджувати отакий ось горшечок, тут нуль шістдесят п'ять, здається, літрів. Ось, тому, власне, дістаємо. Така ось коренева, теж гарненька, дуже швидко пересихала в даному горшечку. Тут ось а, нічого не, не потрібно поки що, скажімо так, знімати, тому якраз вдалий час для того, щоб її пересадити. І пересаджую.
Так, наступна у нас на черзі це е, тюльпанка Red Pandora, теж мій молоденький дублик. Е, формую його вже з самого початку, бачите, дуже багато точок росту маю. Сьогодні буквально оцю ось саму верхівкову прищипнула ще раз, тому що тюльпанки, в принципі, доволі таки складні у формуванні, тому треба займатися цим прямо спочатку. Тому що як вже вас вимахає отаке ось там стебло метрове чи півметрове, ви зверху прищипнете, то ймовірно, що результату все-таки ви не доб'єтеся. Тому що має ця рослинка тенденцію, особливо якщо недостатньо світла, так, ви за голос вибачайте, трошки прихворіла. Тому якщо недостатньо світла, то має таку тенденцію дуже погано кущитися і кущитися отак ось зверху, тобто рогаткою якось рости. Ось, але я так забезпечила максимум-максимум світла, то в мене практично всі ось точки росту у неї, бачите, пробудилися. Дуже ламкі листочки, до речі, в цього сорту. Вона в мене доволі полита, тому я надіюся, що мені там не дуже доведеться коренево розправляти, тому що пересихає, в принципі, швидко, і я якось намагалася, знаєте, так дуже багато сортів зібрати в один час в одне місце, щоб їх пересадити з вами. Ось, але не завжди підгадаєш, тому що поки одне підсохне, інше вже надто сухе, мусиш полити, і взагалі там то захворіла, то ще щось, ну якось не до пересадок було. Ось, але вже коли, знаєте, коли так взялася, то вже буду пересаджувати. Так, ось така ось коренева система, в принципі, не надто заплетена, тому я, в принципі, і не буду її сильно тормошити. І просто пересаджу у горщик наступного об'єму. На цей раз це буде у мене півтори літри. В принципі, нічого їй тут робити не треба, ну от буквально трішечки-трішечки, оці ось нижні корінчики я порозправляю. Ось і все. І в наступний об'єм вставляю, засипаю. Власне, я її посадила. І, до речі, в мене тюльпанка, моя Red Pandora, і Pink, і Марія Луїза, мої всі тюльпанки росли, в принципі, в горшечках півтори літри об'ємом, тому цілком ймовірно, що це буде вже остаточний об'єм для її росту. Ну, єдине, буду, правда, спостерігати, якщо літом раптом виявиться, що дуже сильно на вулиці будуть пересихати рослинки, то я змушена буду їх, звісно, посадити в трошки більший об'єм, чисто для такого сезонного вирощування на вулиці, щоб я могла забезпечити їм належний полив і належний догляд, тому що, ну, в спеку я ж не можу поливати, так, коли плюс тридцять, я можу дочекатись вечора. І буває, що просто до того вечора більшість рослин буде, ну, надто вже сухими. Ось тому поки так, це поки, певно, остаточний об'єм, але можливі внесення певних коректив. Далі, це у мене одна з новинок моїх, до речі, там незабаром зніму певне відео, що ще нового придбала, тому що, ну, немає у мене того стоп-крану, чи як він там зветься, щоб нажав на рубильник і, і виробило бажання <laughs> щось купувати. Це Т А Парижанка, білий сортик, має бути дуже така гарненька, але, ну, живець мені насправді не дуже подобається, ось тому що це ось така дуже довга ніжка.
В принципі, він, то вже, бачите, я йому дала теж гарне освітлення, і ось уже знизу йде точка росту, і також отут ось йде точка росту. Ну, я дуже маю велику надію, що вони все-таки будуть розвиватися. А якщо раптом ні, і воно буде мені так рости таким ось деревцем, то, ймовірно, я буду верхівку собі перевкоріняти. Ось, ну, будемо бачити, власне, купила доволі недорого, тому нічого жалітися, як то кажуть. Така ось гарненька коренева система вже наросла, там буквально, мабуть, тижнів два вона в мене. Ось, і буду, власне, пересаджувати. Зараз також отакий ось горшечок нуль цілих сім десятих літра. Так, ну, давайте з вами ще дістанемо. Ось корінчики. Капельку треба ось тут ось їх розпрямити, щоб вони гарненько росли. Нічого страшного, якщо ви їх трішки пошкодите, але якщо вже раптом отак ось розриваєте корінчики, то впевніться, щоб торф був сухенький. Ось, а якщо він такий ось мокрий, як у мене тюльпаночки був, то краще, ну, трішки зачекайте з пересадкою. Так, ну я, власне, засипаю. Так, дорослий кущик династія Даджі. Ну, як дорослий, він у мене десь пізнього, пізнього літа я його вкорінювала для себе як дубль. Зараз він у мене вже єдиний залишився, старенький свій кущик, якому понад два рочки, який у мене був майже все його життя маточником. Я вже, в принципі, утилізувала, тобто в мене лишився лише цей, з нього я теж знімала живці, тому що він у мене був такий дуже високий. І зараз він отак ось гарненько почав обростати. Ось, і він у мене е, вже десь місяців сім-вісім росте ось у цьому горщику літровому, тому я його хочу пересадити, збільшити об'єм. Е, інша моя рослинка династії Даджі взагалі в два з половиною літра, здається, росла. Ось, ну, цій рослинці планую дати два літри. Так, давайте, власне, дістанемо її з вами разом. Не люблю такі горщики, в технічних <laughs> набагато легше діставати рослинки. М'якший пластик, тут трошки складніше, звісно. Ось такий ось. Так, така ось коренева система, сформований ком. Корінчики такі світленькі, гарненькі, в принципі. Це вже рослина не молоденька, тому білих корінчиків ви навряд у таких ось рослинок побачите. Ну, частково, звісно, є смоктуючі корінці, але основна коренева система, вона буде старіти з часом, тому це абсолютно нормально. Трошки він, звісно, надто вологий, але нічого, думаю, все буде ок. Не сильно оббираю, в принципі, субстрат не старий, так йому півроку. Ось, тому трошечки просто розпрямила корінчики і буду пересаджувати. Також дволітровий горщик.
Добриво осмокот я вже прямо сюди додала, тому що в мене трошки просипалося, я його вже, щоб не збирати назад у пляшечку, просто додала в торфосуміш. Так, і засипаємо. Ну, процес, я думаю, зрозуміли. Це вже теж такий відносно дорослий кущик, йому десь, ну, місяців дев'ять-десять. Він мені дістався теж подарунком, по-моєму, до Шик Забави, якщо я не помиляюся, коли я її купувала. Це кораловий риф, дуже гарний сорт, має гарненькі махрові квіти, він у мене квіт один раз. Дуже мені сподобався, оскільки я його вже отримала, знаєте, так, в не сезон, то повного, скажімо так, потенціалу цвітіння я не бачила. Але те ось одне суцвіття, в принципі, мені ну, дуже сподобалося. Дійсно, махрові гарненькі двоколірні квіти коралового відтінку, дуже гарний. Але цей сорт я хочу переукорінити по двох причинах. Ну, по-перше, маю тут дуже такий ось гарненький, бачите, живець, який вже має повітряні корінчики. Тобто зараз його просто відломую, висаджую одразу в торф, ну, підсушую, висаджую в торф, і в мене вже є дублик, тобто менше, скажімо так, мороки. Ось, а по-друге, чому, власне, дуже сильно не хочу тримати саме цей кущик, тому що мені цей сорт дістався з дуже такою довгою ніжкою, і яка мене візуально дуже так напружувала, я її заглибила. Тобто зараз, як ми дістанемо цей сорт, то я впевнена, що корінців отут десь буде прям буквально знизу, тому що саме стебло у цього живця, який мені подарували, було дуже таке довге, витягнуте. Ось, тому як маточник я цей, цей кущик залишу, але для себе, для гарного цвітіння, для гарного кущика я перевкоріню оцей ось живець, який собі прям зараз, буквально після одразу пересадки, я думаю, зріжу. Ну, власне, давайте дістанемо. Теж, до речі, не люблю такі ось горщики. Це в мене ще з часів орхідей, вони в мене були як кашпо для технічних орхідейних горщиків, дуже класно працювали. Ось, але зараз з пеларгоніями то вони дуже високі, дуже вузькі, і вони, в принципі, завалюються. Мені це не подобається абсолютно. О, тим більш горщик ось тріснув. Ну, ось, бачите, як я, власне, і казала. Зверху коріння, в принципі, майже немає. Основна частина коріння саме знизу, тому що, тому що оце ось стовбурець заглиблений. Ось я бачу молоді корінчики, і знаєте, що я думаю, що оцей ось живець, оцей ось так, оця ось точка росту, просто дала свої молоді корінчики. Вона десь кріпиться тут ось до стебла, і вона ось, певно, таки дає оці ось свої молоденькі корінчики, тому, можливо, що цю точку росту я теж одразу зараз виламаю і теж собі перевкоріню. Буду дивитися, хто там із них кращий. Ось. І це ось, власне, зараз висаджу, певно, літри дві, тому що це в мене була одна літра горщичок. І буду бачити, що там з ним далі робити. Так.
Ну, в принципі, коли оця ось точка росту збоку вилізла, то вже, в принципі, це не так уже і незграбно виглядає, як воно виглядало на початку, коли я цей кущик отримала. Так, це ось так корінчики від оцієї точки росту біленькі йдуть. Ну, в принципі, наче не так і вже критично. Можливо, я цю точку росту все-таки залишу. Може, ще й цей кущик мені буде служити. Побачимо. Такий ось. Так ось обібрала, буду пересаджувати у дві літри. Ось, власне, пересадила кораловий риф, так, трішки його все-таки підняла, тобто він у мене був десь отак ось заглиблений. Я тепер його підняла, оскільки є оця ось гілочка, ця ось точка росту, він уже виглядає не таким страшненьким, так, не таким витягнутим. І, в принципі, лишаю я цей кущик, не хочу там його дуже сильно тербушить. Ось, але все-таки живець я теж зняла з нього, ось такий ось живець вийшов у мене. І такий ось має так фокус корінчики, бачите, одразу повітряні корінці, які одразу підуть у ріст. Тобто чекаю, поки оцей ось зрізик підсохне, там буквально якісь там півгодинки хоча б, буду садити у вологий торф. І вже невдовзі матиму собі дуплик. І, в принципі, гадаю, що його буду все-таки формувати, щоб отримати гарненький-гарненький кущик. До речі, поки згадала, ще е, скажу вам про повторне використання субстрату. В принципі, я використовую повторно субстрат, але дуже рідко я використовую його для пеларгоній. Можу використати, наприклад, оцей субстрат, який там, в якому рослинки росли десь півроку, для якихось там дешевих сортів, там, не знаю, ті ж там каліопи, коли я висаджую їх на вулиці, там в десяти-двадцятилітрові горщики, так, там потрібно багато субстрату, тобто, щоб не витрачати зайві кошти, я можу повторно використати цей, там додати осмокоту, якогось там вермокомпосту, можливо, так, іноді. Тобто для таких ось більш промислових цілей, або для використовування, наприклад, для вирощування колеусів, так, розсади, яку теж потім висаджую, або додаю якісь свої там ящики для квітів. Але, в принципі, для пеларгоній, для своїх рослин, які ростуть у мене вдома, дуже рідко використовую повторно цей ось торф. В принципі, нічого поганого в повторному використанні немає, але цей торф уже збіднений, він йде з органічними рештками, і не дай Бог, якщо у вас є якась хвора рослинка, то тоді однозначно не потрібно повторно використовувати ваш субстрат. Так, і завершимо ми наші пересадки, тому що я вже зовсім охрипла. Іріол Профітроль. Теж у мене він, це дубль мій, і він у мене десь, ну, теж, мабуть, з початок осені. Я його вкоріняла собі на дублик. Це ось кущик. Теж уже кілька живців з нього знімала для того, щоб, в принципі, сформувати трішки, бо гілочка там одна в нього випирала. Це зонартик. І в мене він ось в такому горщичку, тут, мабуть, і літри нема. Ну, десь орієнтовно біля літри. Дати немає. Так.
Дістаємо його. Тут я, певно, якусь серветку ложила на низ, щоб не просипався торф, і має такий ось білий він наліт. Ну, така ось коренева. Ком, в принципі, сформований. Дуже він швидко пересихає, мені це не подобається. І крім того, я його хочу пересадити у підвісне таке кашпо дві з половиною літри такого ось плану. Тобто воно має можливість підвішуватись, тому що даний сорт він може цвісти такими не спадаючими трошки суцвіттями, вони важкі. І я люблю такі сорти підвішувати, тобто ті, в яких не прямо стоячі, так, не прямо стоять квітконоси, а так напівампельно звисають, то я люблю такі сорти саме підвісні кашпо і підвішувати потім їх десь на вулиці під накриттям. Так, устанавлюю, установлюю і засипаю, власне. Ось і все в цьому безладі. Я сижу щаслива з пересадженими рослинками. Не всіма, звісно, але деякі пересаджу вже поза кадром. Дуже вам вдячна, що склали мені компанію. Відчуваю ваше тепло, вашу любов до пеларгошок. І обов'язково поставте мені лайк, тому що я теж вам ставлю своє сердечко жовто-блакитне. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до моєї вайбер-спільноти, де ми спілкуємося між собою з дівчатками, а також я продаю іноді надлишки своїх рослинок. Відео, надіюсь, було вам корисним, тому чекаю вас знову. До нових зустрічей. Бувайте!